Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний спінювач для молока. Він дозволить за кілька секунд приготувати молочну пінку. Тепер вам буде нескладно її зробити для вашого капучино або лате. Особливо такий спосіб дуже подобається дітям. Спінювач зручно доглядати, він не ковзає в руках та його легко знайти серед іншої кухонної техніки. Буквально протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд у вас буде чашка, заповнена молочною піною. Він безпечний для харчових продуктів та зроблений з нержавіючої сталі. Він добре працюватиме як з гарячим, так і з холодним молоком.